Як думаєте, що спільного між затишним сімейним святом і холодною самотністю? На перший погляд може здатися, що нічого, але коли читаєш назву картини «Різдво у борделі», починаєш розуміти, що мистецтво має здатність не тільки дарувати насолоду, але й шокувати та змушувати замислитись, а чи для кожної людини це Різдво буде щасливим? А чи кожна людина сприймає це свято, як я? Приготуйтеся переосмислити те, що ви знали про Різдво раніше. Сьогодні ми зануримося у світ дивних та провокативних картин, які змусять вас поглянути на це свято під дещо іншим кутом. І почну я з роботи, що кидає виклик традиційним уявленням про Різдво як світле та радісне свято. Мене звати Інесса Сацута, ви на каналі Мистецтвоманка. Обов'язково підпишіться на канал та поставте смачнезну вподобайку. Бо я вас знаю, потім обов'язково забудете це зробити. Поставили? Тоді поїхали. Першою ми розглянемо картину Едварда Мунка «Різдво в борделі». Цей шокуючий твір мистецтва показує, настільки різноманітними можуть бути відчуття людей навіть у такий світлий час року. На картині ми не бачимо ніяких релігійних сюжетів та канонів. Немає звичного образу Діви Марії та новонародженого Ісуса. Натомість спостерігаємо меланхолійний сюжет у борделі, де дівчата щойно закінчили прикрашати ялинку. Її обличчя намальоване об'ємними мазками, притаманними стилю Едварда Мунка, що підкреслюють її риси обличчя таким чином, наче художник запрошує пірнути у психологічну інтенсивність сцени. Позаду жінки, що читає, на темному тлі ялинки, бачимо другорядну фігуру тендітної дівчини, яка ніби намагається боязко щось нам сказати, але остерігається пані з книгою. Це навіює настрій ізоляції та меланхолії, незважаючи на святкову подію, припущену у назві картини. Інші фігури та елементи ніби зливаються з обстановкою навкруги. Їхні форми дещо невиразні, ілюструючи стурбованість Мунка складними людськими емоціями, пов'язаними з не найкращими моментами людського досвіду.
На мій погляд, ця картина дуже яскраво десакралізує класичний образ Різдва та показує, що це свято не тільки для святих та безгрішних, а й для звичайних людей, навіть повій. Картина була написана у складні для Мунка часи. Відсутність замовлень, розчарування, алкоголь, похід до борделю у Любеку надихнув художника на цю доволі меланхолійну картину. Згодом Мунк напише цілу серію полотен під назвою «Зелена кімната» про нелегку долю гріховодниць. А борделі та їх мешканці стануть однією з улюблених тем Мунка. Якщо вас цікавить більш детальна біографія Едварда Мунка, в мене на каналі є вже цілих два відео про художника, про його творчість і про його трагічне кохання. Посилання обов'язково залишу в описі каналу або десь отут. Різдвяні сюжети в мистецтві іноді вражають своєю різноманітністю. Щойно ми розглянули картину, що кидає неабиякий виклик традиційним уявленням про Різдво як світле та радісне свято. Наступна ж робота буде не просто у негативно заряджених тонах, вона зображуватиме величезну трагедію, де не існуватиме й натяку на щось світле і радісне. Це картина «Побиття немовлят» Пітера Брейгеля старшого. На полотні художник зображує той зловіщий момент, коли цар Ірод наказав вбити всіх хлопчиків у Віфлеємі, яким ще не виповнилось 2 років, щоб знищити новонародженого Ісуса. На відміну від камерної та емоційно насиченої роботи Мунка, Брейгель створює масштабну сцену, де людське горе розгортається на тлі засніженого фламандського пейзажу. У добу Пітера Брейгеля старшого художники часто переносили релігійні сюжети у контекст своєї епохи. Таким чином, на його картині «Побиття немовлят» події відбуваються у фламандському селі, де глядач відчуває себе таким же заручником обставин, як і зображені персонажі. Центральне місце займає група жінок, які намагаються захистити своїх дітей. Їхні жести і вирази обличчя сповнені відчаю і розпачу. Ця група людей контрастує з жорстокими вершниками, які безжально виконують свій страшний наказ.
Такий контраст підкреслює безсилля простих людей перед владою. Вершники перекривають усі шляхи виходу з села і залишаються байдужими до благань про порятунок дітей. Згодом Брейгель частково зафарбував трагічну сцену, оскільки замовнику картини не сподобалася її надмірна жорстокість. Пізніше його син Пітер Брейгель молодший створив копію твору, повернувши йому оригінальний задум батька. Після таких доволі драматичних сюжетів, я думаю, саме час трішки відпочити та ознайомитись з картинами, що несуть скоріше розважальний характер, ніж якийсь глибокий сенс. Якби я не знала, хто намалював цю картину, то подумала б, що це якийсь сусідський хлопчик, що мріє про різдвяні подарунки та вирішив намалювати Святому Миколаю листівку. А ніт. Це картина великого художника Пабло Пікассо. Й ба більше, у Пабло Пікассо є ціла серія подібних різдвяних листівок з Папа Ноелем. Так звали іспанського Санта-Клауса, якого він змальовував, мабуть, з себе, коли був у чудовому гуморі. Папа Ноель – сивобородий товстун літнього віку, в червоному костюмі та ковпаку. У нього великий ніс та гілка ялинки у руці. У виконанні Пабло Пікассо він страшенно добрий та веселий. Ви знаєте, мені стало цікаво, як на цю листівку реагують люди. Я пішла у Reddit дізнатися про це. Зачитаю вам декілька коментарів звідти. Мені здається, такими картинами він тролив мистецтвознавців. І саме на тролінг він витрачав більшу частину свого часу. Бо якщо ви відвідаєте музей Пікассо, то помітите, як його творчість плавно переходить від геніального таланту до «як я можу заробити більше грошей з найменшими зусиллями», що теж я вважаю геніальним. Пам'ятаю, як в дитинстві провалювала уроки мистецтва і вважала, що мистецтво то не для мене, але якимось чином люди вихваляють отакі ось твори Пабло Пікассо. Схоже, я ні чорта не розумію у цьому мистецтві. Та йому було просто глибоко байдуже щодо критики. Але, повірте, він вмів малювати. У відповідь на ці цитати наведу цитату самого Пікассо. «Мені знадобилось все життя, щоб навчитись малювати як дитина».
Якщо у вас в голові зараз виникають не дуже добрі вислови стосовно цієї геніальної роботи, і вам хочеться зрозуміти, якого чорта Пікассо називають великим художником, то я пропоную подивитись моє відео про цього генія. На моєму каналі є аж дві частини про його творчість та про те, як він знущався зі своїх жінок. Посилання шукайте у описі цього відео або десь отут. Наступна різдвяна картина «Листівка» розважального характеру належить авторству Сальвадора Далі. Хто б сумнівався? Сальвадор загалом створив 19 унікальних різдвяних листівок для барселонського видавництва «Хокс». Одна з листівок Далі насправді була ескізом для різдвяної обкладинки журналу «Вог» у 1946 році. На ній зображено симетрично розміщені архітектурні елементи з жіночими рисами обличчя, припорошені снігом та увінчені красивими ялинками. Куди ведеться дивна арка, ми можемо тільки здогадуватись. У 1958 році він створив першу із серії в 19 вітальних листівок для Хокс. І видавництво щорічно надсилало ці мистецькі святкові листівки лікарям, фармацевтам та іншим клієнтам по всій Іспанії. Далі не включав у свої ілюстрації традиційні католицькі різдвяні образи, такі як сцена Різдва з Дівою Марією, а натомість використовував більше американських і центральноєвропейських елементів, таких як різдвяна ялинка. Я не можу собі дозволити зовсім нічого не сказати про найсучаснішу інтерпретацію Різдва. Прадавні сакральні різдвяні сюжети й досі інтерпретують сучасні митці у своїх роботах. Яскравим прикладом цього є інсталяція бенксі «Шрам Вифлеєму», що має класичні релігійні образи, такі як Діву Марію та святого Йосифа з немовлям Ісуса. Проте замість віфлеємської зірки над головами героїв слід від снаряда. Таким чином, простими засобами бенксі доступно доносить максимально складні, розриваючи серця на шматки сенси. А в роботі «Різдвяне графіті» митець вказує на проблематику безпритульних людей. Робить це за допомогою оленів Санта-Клауса, яких малює на стіні, та санчат, які замінює лавка, де спить безпритульний чоловік. Робота бенксі дещо сатирична, проте вона спонукає думати про людей, які не можуть повноцінно відчути родинне свято Різдва.
Перед тим, як продовжу, хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Мене звати Інесса Сацута, я українська художниця, отже, не тільки знімаю відео, а й малюю картини, які ви можете придбати і прикрасити свою оселю або подарувати. Мої картини неповторні, і ви не знайдете нічого подібного в магазинах. Отже, якщо маєте бажання підтримати українське мистецтво, заходьте в мій магазин, посилання на який є в описі під цим відео. Чекаю на вас. З продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте. Продовжуємо далі. Під кінець відео я приготувала для самих стійких глядачів найсмачніше, а саме картини українських художників, що присвячені Різдву. Серед цих картин навіть немає ніякого сенсу вишукувати щось екстра неординарне, тому що завдяки нашим традиціям та звичаям українське мистецтво вже має неабиякі відмінності від світового. На відміну від західноєвропейських художників, які часто зображували тиху сімейну атмосферу Різдва, українські митці XIX століття звертали увагу на більш життєствердну і радісну сторону свята, звертаючись до різдвяних традицій. Зокрема, показували культуру колядування в селах. Тому картини українських художників з колядниками, що несуть радість у кожну хату, стали візитівкою українського різдвяного мистецтва. Тим паче русифікація та поневолення українців спонукали плекати та зберігати саме автентичну культуру, а не поширювати щось чуже, непритаманне нам. Так робив Костянтин Трутовський. У картині «Колядники в Україні» митець показував різних героїв і колядників, які заглядають у вікно чи чекають біля хати, і закохану пару, і молодь, яка катається на санчатах та грає в сніжки. Розглядаючи полотно, ми ніби чуємо сміх персонажів, їхні пісні і навіть плач дитини на передньому плані. Картина митця мимоволі переносить до українського села XIX століття, викликає ностальгію та шану до рідних традицій. Представник національного реалістичного живопису другої половини XIX століття, початку ХХ-го Сергій Васильківський теж не оминув тему Різдва. Колядники митця – це данина захопленню українським фольклором та давниною. Дорослі й малі колядники завершили виконання різдвяних пісень і чекають, поки господиня наповнить гостинцями торбинку одного з учасників гурту. Видатним твором на різдвяну тематику є полотно «Колядки» Миколи Пимоненка, яке він намалював у другій половині 1880-х. Твір зберігався в Донецьку, в обласному художньому музеї Пимоненка. Зараз доля твору невідома. На картині Миколи Пимоненка «Колядки» ми бачимо не прикрашений фольклорний мотив, а типових виконавців колядок того часу, малих хлопчаків, які завітали до небагатої оселі. Митець зафіксував момент співу. Впадає у вічі невибагливий дитячий одяг та пічка з пошкодженими кахлями. Настрою роботі додає постать хлопця, який не співає, а зігріває замерзлі руки. Здається, що незлагоджена поліфонія стихійного хлопчачого хору прямо зараз лунає з картини. У сьогоднішньому відео я хотіла навести такі приклади різдвяного мистецтва, котрі б максимально відрізнялись один від одного та демонстрували б, як художники можуть зовсім по-різному інтерпретувати одну й ту ж тематику, подію чи свято, залежно від їхнього стилю, особистого бачення та культурного контексту. І як би ми не ставились до того чи іншого художника та його творчості, це все вже існує. То чому б не познайомитись з мистецтвом трішечки поближче, нехай навіть з тими його гранями, що іноді видаються нам дивакуватими. Сподіваюсь, наші з вами свята пройдуть у затишному колі близьких для нас людей або просто у приємній атмосфері. На цьому у мене все, шановні пані та панове мистецтвомани. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Сподіваюсь, кожен із вас підкреслив щось цікаве саме для себе. Або просто приємно провів час. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку та не забудьте підписатись на канал, бо саме ці дії підбадьорюють мене знімати для вас і надалі. Ще одне, обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими. Це допоможе нам із вами разом розвивати мистецький інфопростір українською. І, звичайно ж, не забуваємо донатити щодня непохитно та впевнено. З вами була Мистецтвоманка. До нових відео зустрічей.
До речі, якщо у вас виникне бажання підтримати канал «Мистецтвоманка» донатом, посилання ви можете знайти в інфобоксі під відео або в описі каналу. Дякую, що підтримуєте.